Скажи, будь ласка, як ти вже взагалі зрозуміла, що хочеш стати телезіркою?
Насамперед, я цього не очікувала і не знала. У мене не було такої мети, але якось мама знайшла, тоді ми думали, що це просто гурток. І перший місяць, чесно кажучи, ми йшли на заняття з плечами, мені не подобалось взагалі, але мені завжди запам'яталася фраза мами: підеш два місяці, захочеш, зрозумієш, так чи ні. І так пройшло десь півтори місяці, і я, мені наскільки це сподобалось, я не захотіла пропускати ні жодного абсолютно гуртка, жодного заняття. І так, так і сталося. Але моя мама говорить, що ну, я не знаю, чи я точно буду е, журналісткою, проте те, що це буде в медіа, те, що я буду медійністю, це буде, це сто відсотків вже вирішено.
Розкажіть, чого ви очікуєте від сьогоднішньої події і як ви гадаєте, що запам'ятається найбільше саме дітям, які сьогодні завітали?
А, чого сьогодні очікую? Я думаю, що сьогодні повинен бути веселий і дружній день. Що найбільше запам'ятається, я думаю, що виконання гімну, який ми проспіваємо на самому початку під час відкриття.
Розкажи, будь ласка, з якою відомою особистістю інтерв'ю тобі сподобалося найбільше?
Mm, я гадаю, що це Квітка України, Ніна Матвієнко, наша співачка. І це було інтерв'ю щире, то вона дала насправді багато порад. Вона ось після інтерв'ю вона мені дала чесні поради, вона мені сказала, що потрібно виправити, що не треба виправляти, що в мене і так добре. І ось це було дуже цікавий досвід. А також нещодавно я брала інтерв'ю в калушанина, захисника України, військового Олександра Коваля.
Та практично все мене мотивує. Мене мотивують маленькі дітки, яких я бачу. Мене мотивують, ти мене мотивуєш.
Дякую.
Я бачу молоду, красиву, перспективну дівчинку, і я хочу далі воювати, щоб, щоб ти могла здобути свою кар'єру, щоб ти могла далі розцвітати.
Дуже щиро, дуже цікаво, і я зрозуміла досить багато з цього інтерв'ю, для, багато для себе винесла. Зазвичай я беру інтерв'ю на якихось, якщо це зазвичай це заходи, це просто, наприклад, фестиваль, коли ти е, просто, так можна сказати, бігаєш за зірками, щоб записати коментар, сфотографуватись і так далі. Але іноді також є випадки, коли це в студії, де деколи хочуть люди знати питання наперед. Але досить те, що мені насправді дуже подобається, те, що дуже багато наперед не хочуть знати питання спеці... спеціально, щоб це були щирі емоції, щоб це все було спонтанно. Я нещодавно була в Парижі, там був Пари... паризький Fashion Week, Paris Fashion Week, і який проходить щорічно. Це було дуже, це такий, побачити такий а, новий ранг для мене особисто, таке досить серйозне шоу, серйозний показ. І це було ну, дуже цікаво. Ми змогли пройти на бекстейдж, І бекстейдж був просто, там було і світові дизайнери, і українські. Е, так цього року якраз відступав у нас дитячий бренд з України Байвел. Це сукні. Я якраз в Парижі була фотосе-, фотосесія з цим брендом, а біля, звісно ж, найзнаменитішої в Парижі Ейфелевої вежі. Перші рази, звісно ж, я нічого не встигала, я, ну, я не розуміла, як так можна. А зараз, коли мене питають, тобі не тяжко, тебе не заставляють, я, звісно ж, говорю ні, тому що якщо б мене це заставляли, я б це не робила, я б не їздила на таку кількість інтерв'ю, яка в мене зараз є, за мій для когось маленький, для когось вел-, для мене особисто великий досвід в п'ять років. Тому я думаю, що як такого тяжкого немає, звісно ж, в кожній, е, коли ти йдеш до вершини, в тебе мають бути помилки, без труднощів також ніяк. Тому іноді буває тяжко в деяких тільки моментах, а так я дуже люблю цю справу, і навіть коли мені тяжко, я говорю те, що це те, що я люблю, і я цим буду продовжувати займатися.
Які в тебе є якісь захоплення, окрім е, телезйомок?
Е, перше, це найголовніше, мені здається, це бісероплетіння. Я створюю прикраси з бісеру, аксесуари для одягу, окулярів і так далі. Насправді цим почала займатися приблизно три роки тому, і до сих пір я займаюся, адже ось була в нас шкільна ярмарка, я не знала, що туди плести, адже е, смаколики – це дуже банально. Е, я вирішила спробувати себе в бісероплетінні. Мені це дуже сподобалося, і ось дотепер, як вже три, майже чотири роки, я цим займаюся. Також, якщо ми говоримо про спорт, то це повітряна гімнастика, полотна і скрапбукінг. Взагалі всі мої хобі пов'язані з рукоділлям. Тобто все, що маленьке, там лего, е, шиття, е, скрапбукінг, все, що пов'язано з малими деталями, це все мої хобі і все, що пов'язано насамперед з рукоділлям.
Так, в гаджетах багато часу проводиш?
Я б не сказала, що прям дуже багато. Коли це вихідний, то більше, ніж зазвичай, але коли це навчальний тиждень, то якщо подивитися по моєму екранному часі, то, звісно ж, це багато, адже всі книжки у мене в планшеті. І вчусь я зазвичай, ну, також по, майже по гаджетам. Домашнє завдання у мене також все в телефоні, тому екранний час у мене великий, проте те, що я виділяю саме для розваг, то це дві години, можливо.
Угу.
Півтори-дві, таке, так.
А от, наприклад, соцмереж, найбільше, якій соцмережі ти найбільше сидиш?
Я думаю, що це Інстаграм, на другому місці Тікток і на третьому, напевно, Телеграм.
Угу.
Ні, завжди на таке, насправді, часу стає, і мені ще, я ще можу сказати, що мені скучно, тому е, я, я, тобто я ще можу посумувати за того, що мені немає що робити. Але ні, вистачає, я завжди, наприклад, я знаю, що якщо в мене зйомка, то я налаштовую себе зараз, я, зараз там я годину Годину-дві працюю, потім я роблю домашнє, і потім все, що я займаюся своїми хобі, е, можливо, в мене ще якісь додаткові справи, говорю з друзями, спілкуюся, ну і загалом входжу в школу.